Е, Добрий день. Сьогодні я вам покажу дуже легкий фокус з цим папером. Бачите? Простий папір. Нічого клейкого нема. З цієї сторони також. Е, тема в тому, що він буде літати. Складаємо. Затискаємо. У нас виходить така ось штука. Подивіться, бачите, тут нічого нема клейкого. І тут. І. Чекайте. Ще мало тянув. О, цього кінця треба. І тепер дивіться. Бачите, ніяких тут лесок нема. Нічого липкого нема. Самі подивіться. Ну, секрет можете подивитись на magic lessons точка ru. Ну і все. Побачення.